Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні розповім про веломайстерню в поучі, яку я беру з собою в покатушки на велосипеді. Насправді я вже показував свою майстерню у Вело-EDC, там із іншими речами, але захотів зробити саме детальне відео, розповісти про всі-всі речі, для чого вони тут і як я їх використовую. Ну, по-перше, все складено в ось такий маленький поуч, це моя власна розробка, в кінці відео про нього ще розповім. І мені дуже подобається саме організація у поучах, тому що воно не перемішається з іншими речами той же велосумці, вони не будуть бовтатись, і коли дістаєш, воно відразу все у зручному, швидкому доступі. Люблю організацію, у мене насправді таких поучів два, і мій міський EDC також він на ньому складений, створений. І тут знаходяться такі предмети, які знадобляться саме для польового ремонту велосипеду. Відразу скажу, що це, можливо, трохи суб'єктивно буде, але тут саме речі, які я неодноразово використовував, практично всі речі мінімум 2-3 рази я використовував. Тобто це все складено з власного досвіду. І перша річ з мого комплекту – це кніпекс кобра XS, це маленький розвідний ключ. Насправді це максимально функціональна річ для свого розміру, вона важить всього 60 грамів, дуже компактний. Неодноразово він мені знадоблявся і в повсякденній, і на велосипеді в тому числі. Він створений для того, щоб можна було відкрутити якісь гайки, можливо, гвинти, якщо зірвалась там сама ця шляпка. Тобто вхопити, відкрутити, він дуже цупкий, дуже надійний, нереально якісний зроблений. Це, до речі, виробництво в Німеччині. І класно те, що підходить під різні розміри. Насправді на велосипеді був один випадок, коли я ще на старому велосипеді, коли потрапив ланцюг між рамою і передньою зіркою, то також я сам ланцюг вхоплював і витягував. Тобто він ще як плоскогубці може працювати. А так, дійсно корисна штука. Йдемо далі, і тут знаходиться трещітка, і відразу в комплекті з бітами покажу. Сама трещітка – це з велосипедного набору topeak. Там йдуть трещітка, біти, лопатки бортувальні і вижимка. Далі ще покажу. Насправді, як у такому сетапі сама трещітка плюс біти, воно важить всього 60 грамів і може цілком скласти конкуренцію найлегшому веломультитулам. Але насправді по функціоналу їх значно перевершує. По-перше, що це по суті вороток, тобто ми беремо якусь біту, вставляємо і все, у нас Г-подібний вороток. І по-друге, що дуже пришвидшує роботу, набагато зручніше, тому що тут є трещітка. Можна, якщо легко гвинт крутиться, то у фронтальний роз'єм вставляти і використовувати як викрутку. Насправді, таку ж саму трещітку я використовую і не тільки на велосипеді. Максимально легка штука, компактна і якісна. 28 грамів, якщо що, беріть на замітку.
Ну і я склав собі з того ж велонабору topeak, обрав біти, які мені потрібні, саме зустрічаються на моєму велосипеді. Тут шестигранники різних розмірів і торкс. Ну, по суті, 6 біт. І також додатково все склав ось такі бітхолдери і зробив ще сюди замок для ланцюга, далі про нього розповім. Тобто ось таке максимально компактне, але при цьому дуже функціональна і зручна штука. Так, йдемо далі. Ну, вже як <laughs> і сказав, давайте про вижимку для ланцюга. Вижимка для ланцюга, оце, напевно, чи не єдина річ цього всього комплекту, що я ще ні разу не використовував саме цю, але бували випадки і в мене, і у друзів колись, що вона знадоблялась. Був випадок, коли їхали і чомусь розірвався ланцюг, там, я не знаю, з якої причини. І в такому випадку треба вижати один той розігнутий пін, ну, з обох сторін вижати його і поставити замок для ланцюга. Саме для цього він мені тут і знаходиться. І ця штука, це з того ж комплекту topeak, максимально також компактна і легка. Сама вижимка взагалі важить, напевно, грамів 25, плюс до неї ножка ще також грамів 20. Ну, тобто сама вижимка там до 50 грамів, напевно, важить. А, до речі, ця ножка також може використовуватись як подовжувач для трещітки, щоб кудись підлізти. Таким чином, чи ось таким. Ну, а також максимальна універсальність. Люблю я <laughs> максимально універсальні штуки. А так використовується як ніжка, вставляється біта в трещітку і витискається вже. Тож можна в такій ситуації далі продовжити, ну як, відремонтувати велосипед і далі продовжити подорож. Також обов'язково має бути, якщо виїжджаєте хоча б там кілометрів 20-30 від міста. Далі, звісно, ну, давайте от цю покажу. Це насправді поклав, ще не знадоблялось мені, але буває потрібна штучка, якою можна щось піддіти, якусь кришку, яку відкрутив на велосипеді, чи ще щось. Це титанова штучка така, важить 5, ну, коротше, 4,5 грами до 5 грамів, максимально також компактна, легка, але просто аналогічно, ну, нічого тут немає, щоб дійсно щось підколупнути. Не знаю, кому не треба, можна просто викласти. А далі, тут знаходяться бортувальні лопатки з того ж велонабору, ну, це, я думаю, зрозуміло. Також дуже компактний малесенький ніж, взагалі це тримач для скальпельних лез від Nitecore. 4 грами, але відрізати, далі покажу, чи мотузку, чи ще щось розпакувати, ну, У подорожах, наприклад, упаковку якусь умовну допоможе. Хоча в мене у гаманці повноцінний є ніж, але можу просто забути гаманець, наприклад, не взяти, тому хай буде. Також можна викласти, але 4 грами нічого воно погоди, як то кажуть, не зробить. Далі, тут кілька метрів паракорду, і в нього, ну це взагалі мікрокорд, дуже витривалий і дуже міцний. Але в нього є кілька функцій в цьому наборі. Ну, по-перше, якщо щось треба прив'язати до сумки, додатково в магазин заїхав, купив, можна прив'язати тут кілька метрів, <laughs> як я казав. Друге, це як якась ремонтна штука, якщо щось, якась лінія відпала, чи ще щось можна прив'язати. Хоча для цього будуть стяжки, далі покажу. І по-третє, це саме, щоб розмикати ланцюг, тобто просовується нитка, затискається і ланцюг відкривається. Ну, як такий ключ. Це мені друг порекомендував, класна штука і дуже корисна, знову ж таки, важить, ну, нічого вона не важить. А також тут знаходиться в мене, зараз покажу, перехідник з преста на звичайний ніпель. Це якщо про всяк випадок насправді беру, якщо зламається насос, а він у мене електричний, ну насправді я возив, коли був і звичайний, тобто якщо щось навіть і станеться з моїм насосом, ну, розрядиться, я не можу ним скористатися, то ось такий накручується перехідник, і можна там зупинити автомобіль, попросити насос, накачати колесо. Думаю, також кілька грамів нічого важливого тут не зроблять. А також тут знаходиться кілька стяжок, ну це, щоб, кажу, якщо якась там лінія чи щось на велосипеді якимось чином відірветься, то зафіксувати.
Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку, хоча насправді вона вже давно існує, про EDC-тематику, велотематику, різні цікаві речі там публікую. Тож, кому це цікаво, підписуйтесь, посилання залишу в описі.
В цій половинці, в принципі, більш нічого немає. І тут іще дві речі. Це штучка, яка вставляється в гальма. Якщо у вас гідравлічні гальма і знімаєте колесо, ну, наприклад, якщо сталася якась подія, що вже не вийде доїхати до міста, то викликається автомобіль, таксі, знімається колесо і треба в гальма вставити отаку штучку, щоб вони не заклинули. Це стосується саме гідравлічних гальм. Ну, у мене комплектна з велосипеду вона йшла, то я її сюди і використав. І інша річ, хто буде писати, ця річ важить 1,5 грами, якщо що. Це проволочка, яка зафіксує ланцюг. Якщо ми щось робимо з ланцюгом, там вижимаємо щось чи ще щось, то щоб зафіксувати, щоб воно не витягнувся ланцюг.
І, в принципі, тут більше в кишенях нічого немає. З задньої сторони тут знаходяться гумові рукавички. Знову ж таки, якщо щось треба зробити з велосипедом, особливо з трансмісією, щоб не бруднити руки, одягаю гумові рукавички, руки чисті. Потім зняв і все. Не треба відмивати. І з іншої сторони, тут у мене знаходяться самоклеючі заплатки для ТПУ камер, бо зараз на них катаюсь, і для звичайних, це для друзів або для дружини. Ну, нехай буде також кілька грамів, в принципі, можна сюди вкласти якийсь клей ще додатковий, бо кажуть, що для ТПУ камер вони не дуже дієві. В принципі, тут більше нічого немає, і ось такий у мене комплект, максимально функціональний. Відразу скажу, що він мені повністю заміняє мультитул, я з собою на велопокатушки не беру мультитул, він мені ні до чого, тому що кожний аспект я покращив, як і функціонально, так і якісно, і це все доволі компактне і легке, загалом, по суті, у вазі мультитулу. Цей пауч важить щось 200 з чимось грамів. Тож така в мене веломайстерня. Ну і, звичайно, ще варто зазначити, що обов'язково потрібен який-небудь насос, або звичайний механічний, або, наприклад, електричний. І я б радив ще якусь запасну камеру при собі мати. От я вожу з собою ТПУ камеру 45 грамів, дуже компактна і легка. І це можна повністю відремонтувати, все, що завгодно зробити з велосипедом. І продовжити саме головне подорож. І кілька слів про сам пауч. Це повністю власна розробка. Розробляли ми ще з командою Берлога. Зараз нам допомагає з відшивом Giant Bags, виробник кастомних велосумок. Кому це треба, звертайтесь, посилання залишу. І цей пауч був створений як заміна класичним паучам, тому що класичні паучі зазвичай вони значно-значно більші. А хотілося саме маленькі для якихось компактних речей, для тих же велонабору або для міського якогось набору. Просто от саме для себе, по суті, і створював. Він максимально якісний, з якісних матеріалів, з експаку. Це дуже витривала тканина, зносостійка, гарно чиститься. По суті, це як плащовка, можна сказати. Він сконструйований так, що можна безліч по-всякому розмістити речей. Є різні кишеньки, резинки, додаткові резинки, багато методів організації. Насправді, ви у відео це бачили. Також із фішок у нього є велкро-панель для патчів, ну просто елемент кастомізації, кишенька, і позаду є петелька для карабіну, щоб кудись його, наприклад, підвісити, і паз для ременю або для лямки бананки, тобто, щоб продіти через ремінь і отримати як додаткову кишеню, і тим самим звільнити власні кишені джинсів або розширити функціонал вашої бананки.
Тож, такий поучик. Я залишу всі посилання і на речі, і на цей поуч в описі під відео. Він буде у продажу тільки у мене в інстаграмі. Або якщо немає інстаграму, то я також залишу для вас електронну пошту. Можете мені написати. І є в чорному, сірому, зеленому і жовтому кольорі. Ну, мені подобається от саме жовтий і найбільше сірий. Ну і, звісно, цей пауч також підійде і під різні інші комплекти. Наприклад, ось як у мене міський мій комплект, ящик з інструментом, який я також неодноразово показував у своїх відео.